Доброго дня, друзі! Е, Сьогодні темою моєї розповіді про Нову Зеландію буде освіта в Новій Зеландії. Е, Це будуть садочки, школа і університет. Так що, будь ласка, хто ще не з- не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, поставте коментар, вподобайку. Слава Україні! Що ж, почнемо з е, дитячих садочків. Е, е, На диво, з- е, в дитячі садочки е, дітей тут новозеландці здають з трьохмісячного віку. Це так рано, як на мене. <laughs> Тобто там три місяці вдома і все, йдуть вже працювати. Е, Садочки дуже дорогі в Новій Зеландії. Ціна буде від трьохсот двадцяти до чотирьохсот новозеландських доларів на неділю, тобто в тиждень. Е, Ви можете там, як правило, здавати його за ці гроші з семи ранку там, до п'яти, п'яти тридцяти шести вечора, дивлячись, який садочок. Дуже дорого, тобто навіть в середньому триста п'ятдесят взяти доларів на тиждень, і це виходить там е, сімсот плюс сімсот, тисяча чотириста новозеландських доларів в місяць. Величезні гроші для кожного новозеландського пересічного громадянина. І, але тут е, є свої, е, є бонус, що з, е, з трьохвічного, з трьохлітнього віку, е, коли дитині виповниться три роки, двадцять годин в садочку безкоштовних. Тобто, якщо ви там сорок приблизно від, на сорок годин віддаєте його в садочок, то двадцять буде безкоштовно і вам буде вдвічі менша сума, але це з трьохрічного віку. Е, в дитячому садочку люди, е, діти залишаються до п'ятирічного віку. І з п'яти років вони вже переходять в школу. Ще забув сказати про садочки, що де- е, в різних садочках по-різному теж з харчуванням. Деяких треба з собою брати ланчбокси, може, вони тоді трохи дешевше там будуть коштувати, там не триста п'ятдесят, а там триста двадцять, а е, багатьох то харчування входить в цю суму. Після закінчення дитячого садочку в віці п'ять років діти починають навчатися в школі з п'ятирічного віку. Тут в Новій Зеландії і школи тут, як правило, безкоштовні. Е, До того ж, тут відрізняється дуже школа і освіта, як у нас в Україні шкільна, тому що е, це початкова школа, вона як продовження йде десь садочка. Аж до high school, тобто там до дев'ятого класу, як правило, уроки дітям не задають. Уявіть, вони собі навчаються.
Е, ходять в школу, а домашнє завдання не роблять. Просто така якби розважальна школа. Я там був всередині в декількох школах. І парт немає, і це я вважаю також дуже правильно. Такі ігрові зони пороблені по школах. Е- спільний стіл, де там різні картинки там роз, розложують. Ну, така невимушена обстановка. І це дуже гарно, як на мене, впливає на дітей. Тому що в такому віці діти ще не знають, що їм подобається, як. Так, думаю, що дуже правильно, що не задається домашнє завдання. Е, Потім це, це primary school, типу початкова школа, потім high school, то є такі різні приватні вже школи, е, коледжі, навіть середньої школи, там з восьмого, дев'ятого десь року, да, навчання, що можна там тоді приватні школи брати, але там різні суми є, можна в середньому двадцять тисяч новозеландських доларів на рік, це там дитина може жити і харчуватися, в принципі, ці гроші, а дехто їздить додому, по-різному буває. Тобто, дивлячись, які опції вибираєте. Але самі е, прості школи, що там знаходяться по місцях, безкоштовні всі в Новій Зеландії, там освіта нормальна дається. Там вони, коли ви десь якусь е, переїжджаєте в зону жити, до якогось міста, ви завжди батьки дивляться рейтинг школи. І по цьому також визначають школу, чи йти давати дитину туди. Як правило, багато шкіл з рейтингом десять максимальним, так що тут, в принципі, нормально. Потім, коли дитина закінчила школу, і в неї стоїть такий вибір вступати в якийсь коледж чи університет. Тут, до речі, не так багато університетів в Новій Зеландії, декілька, я б сказав, може чотири на всю країну. Але я вам скажу, що рідко хто поступає вчитися в вищий навчальний заклад, тому що такого великого сенсу й немає, що ти закінчиш університет, що ти не закінчиш університет, а підеш працювати зразу після школи. Зарплата дуже не відрізняється, і це дуже правильно. Дуже велика перевага в цьому, тому що е, там мінімальна зарплата зараз в Новій Зеландії двадцять три сімдесят доларів новозеландських на годину. Ну, якщо ти з університетом, в тебе буде трохи більша зарплата, ну не так, там, не буде відрізнятися в десятки разів, знаєте, там. Може там на двадцять відсотків. І та дитина, яка після школи зразу йде працювати, то вона зразу вчиться відкладати гроші і заробляє. А так, якщо ти йдеш навчатися в університет, тебе ж два роки ти вчишся просто. Ти там можеш підробляти, але все рівно це не ті гро-, не, не ті кошти. Там, по-моєму, студенти мають право працювати до, в плані двадцять годин десь на тиждень, щось таке, якщо ти навчаєшся на стаціонарі.
І е, взагалі-то дуже круто зроблено з системою е, це освіти в університетах, тому що е, коли ви закінчуєте школу, дитина має право сама брати кредит в держави під нуль відсотків на навчання. І потім, коли вона починає працювати вже після закінчення цього вузу, вона дає ці кошти виплачує своєї там місячної зарплати щомісяця. І це класно, ви можете самі вже всі, е, вибрати вуз, за нього заплатити, потім віддавати, ні від кого не залежати. Е, багато також моїх друзів новозеландців, які закінчили школу, вони беруть, називається gap year, тобто відпочинок е, після школи, там десь е, рік-два подорожують по Європі, їдуть подивитися Австралію. Е, там, наприклад, просто відпочити, нічого не робити. Ну, а зробити якийсь вибір, чи їм взагалі потрібно це навчання в вузі чи ні. А потім там йдуть на роботу або поступають кудись вчитися. І це також, я думаю, що непогано. Можна визначити за цей час, що вам, звісно, дійсно потрібно. Ну, я ж кажу, що навчання таке, як там ми звикли, що всі повинні поступити вчитися, то цього немає просто в Новій Зеландії. Тому що навіть без освіти, просто з школою, ти можеш йти на роботу і отримувати спокійно там свої шістдесят-сімдесят тисяч доларів у рік. І це нормально. Ну, з освітою ти, ти, за, ти там, наприклад, закінчиш вищу освіту, будеш отримувати, ну, більше, ну, там сто тисяч, інколи там вісімдесят, тобто на десять тисяч в рік всього більше. Невелика різниця. Це класно, тому що, що невелика різниця в зарплатах, тому що кожен може займатися своєю улюбленою справою більш-менш. Там не ганятися за зарплатами, а займатися хобі, яке приносить задоволення і плюс зарплату. Отак вам, друзі. Трішки розповів сьогодні за освіту Нової Зеландії. Дякую за підтримку мого YouTube каналу про Нову Зеландію. Будемо на зв'язку і слава Україні!